Сьогодні у мене абсолютно чоловічий день, чому я дуже абсолютно відкрито рада. І на моїх жовтих диванах вже з'являється фронтмен гурту Mad Heads Вадим Красноокий. Вадим, доброго ранку.
Привіт!
Guten Morgen тобі.
Всіх вітаю! Доброго ранку. І у нас добра новина, тому що я прийшов не з пустими руками, а з новим кліпом, який чекав свого часу, щоб вийти в ефір достатньо довго.
Скільки?
Ну, практично більше вже, ніж півроку.
Ну, це багато, так.
Багато. Ну, він там трошки було у нас імпровізації з тим, як ми придумали його зняти. Несподівано все почалося, і на момент зйомки навіть ще фонограма до кінця не була готова. Але ми прекрасно впоралися, зате це привнесло такий настрій імпровізації на знімальному майданчику, і цей настрій режисер Макс Ксьонда дуже вдало зловив, зробив так своє бачення цього всього, і, в принципі, всі люди, які переглядали цю роботу, навіть на стадії попередніх монтажів, вони всі довго сміялися. Я думаю, що основна мета – викликати у людей посмішку, це, ну, як мінімум, програма мінімум, яка вже виконана, але там насправді набагато більше всього.
Заінтригував.
При тому я впевнений, що кожен побачить щось своє.
О, дуже скоро, до речі, ми побачимо. Так, прем'єра відбувається саме у нас. Ніхто ще не бачив на телеканалі М1.
Ні, це абсолютно ексклюзив.
Ексклюзив. Я знаю, що буквально десь місяць тому у вас вийшов новий альбом. Так?
У нас, ні, у нас місяць тому була презентація нової програми акустичної.
Угу.
Ми не випускали альбом поки що із неї. Це був взагалі єдиний концерт. Я сподіваюся, що в перспективі ми цю тему будемо розвивати, але зараз ми якраз більше працюємо над новим альбомом. Пісня «Накрило» його, можна сказати, представляє. І вона буде одною з основних позицій в цьому альбомі. Але вийде цей альбом, я так сподіваюся, на початку осені.
Я читала якісь коментарі, мабуть, людини, яка була на цьому акустичному концерті, і вона сказала, що Mad Heads чомусь змінилися, мабуть, вони йдуть у якомусь іншому новому напрямку.
В цьому була задумка зробити зовсім інший, показати зовсім інший бік Mad Heads, більш ліричний, більш романтичний. Власне, цей концерт проводився 8 березня, це був подарунок всім тим, хто нас надихає в нашому абсолютно чоловічому колективі.
Жінкам? Да.
От, і справді це вийшло зовсім інакше, ніж це завжди у нас бувало, і нам самим цікаво було це пережити і створити. Але це не означає, що Mad Heads будуть тепер тільки такими акустичними. Навпаки, як я вже сказав, це єдиний ексклюзивний концерт був, поки що інших немає.
А який буде альбом? На який чекати?
Альбом буде в основному такий, ну, декілька пісень вже люди чули з них, от «Накрило» — це одна з них, вона дуже рок-н-рольна, і я цьому дуже радий. І там буде багато таких веселих пісень, ска-панк, рок-н-рол. Будуть ліричні пісні, знову ж таки, те, що от увійшло в нашу акустичну програму, воно буде в більш електричному звучанні, але на цьому альбомі. І, в принципі, до кінця я сам ще не знаю, яким він буде, тому що багато нових пісень, я не знаю, які ми туди включимо, а які ні. Так що це все в процесі.
Ну, ви вже зараз на стадії запису йдете, так?
Ну, я би сказав, що вже 2/3 нових пісень записано навіть.
Записані.
Та, але, можливо, ну це так, якщо брати стандартний розмір, там, наприклад, 12 пісень. Але ми можемо зробити і більше, тому що у нас вони є.
У вас влітку вже заплановані якісь турне, де ви виступаєте? Тому що на літо планують музиканти вже навіть, так?
У нас зараз є шикарні плани, про які я не готовий розповідати повністю. Можу тільки сказати, що це буде дуже цікаве світлове шоу.
Угу.
І ми будемо виступати в поєднанні з цим шоу, і це відбудеться в найбільших містах України.
Давай вже тоді, мабуть, презентувати відео, на яке вже дуже багато і довго хто чекали. Я читала в твоїй групі ВКонтакті, в якій ти дуже активно теж щось пишеш, ти спілкуєшся, так, зі своїми прихильниками?
Ну, спілкуюся, не можу сказати, що дуже активно, але там це реально я, так само, як і в Фейсбуці.
Угу. Тобто додавайте Вадима Красноокого, так, ВКонтакті, в Фейсбуці. Давай будемо презентувати. Розкажи, чому люди мають побачити зараз це відео.
Ну, взагалі, ця пісня – це історія шаленого кохання, яка накриває з головою і призводить ефект розриву бомби. От це те, що я хотів передати музикою, це те, що я хотів передати текстом, це мені вдалося, і я сподіваюся, що це можна побачити і у відео, хоча, з іншого боку, кожен побачить там своє.
Давайте дивитися. Прем'єра лише на телеканалі М1 накрило від Mad Heads. Спасибі тобі, Вадиме.